Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Перш за все, дякую всім за огляд мого відео. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я буду дуже і дуже вдячна всім. Ну, а тепер знову рукав реглан. Ось такий рукавчик реглан. Я зробила ось таку схемку, і по цій схемці я набрала петельки і ось такий зразочок уже пров'язала рукава реглана. Щоб набрати правильно петельки для рукава реглана, потрібно зробити зразочок. Набираємо десять петелечок і пров'язуємо три сантиметри або п'ять вгору. І вже ці десять петелечок вимірюємо, скільки в цих десяти петелечках сантиметрів. Потім беремо знову сантиметрову стрічку і вимірюємо вже горловину, скільки сантиметрів. І вираховуємо вже петелечки. Ось так. Набираємо петелечки і в'яжемо. У мене буде V-образний, ну десь так приблизно виріз. І планочка. Тут ітиме ще, прив'язуватиму планочку. Ось перед шість сантиметрів. Ось. Потім іде дві петлі. Ось вони, ці дві отділочні петелечки. І на початку цих двох петелечок ми робимо добавку петельки. Пров'язуємо ці дві петельки і знову робимо ще одну добавочку. І так робимо убавочки, отак, де в нас відмічено маркерами ці отділочні петелечки.
І хочу ще показати вам, як я роблю прибавки петельок. Так як у мене буде реглан і V-образний виріз, ось так, то я роблю прибавочку ще в самому на початку в'язання і в кінці. Ось, як я роблю прибавку. Перша петелечка знімається, потім не оцією ниточкою робимо петелечку, а захвачуємо тут між петельками ниточку, ось так. Перекинули на спицю і пров'язали її зразу лицевою. Ось так. В'яжемо до маркерів. У мене ниточки тоненькі, тому так багато петелечок я й набрала, тому що тоненькі ниточки. Так, і дійшла я до маркера. Ось він. У мене вже видно ці дві петлі відділочні. І перед цими петельками знову захоплюю ниточку, ось, і пров'язую лицевою в'язкою. Потім дві відділочні петелечки і знову захопила петелечку, ну це не петелечка, це ниточка, і пров'язала лицевою. Ось так. І вже далі в'яжемо по узору. Ось так. Всім дякую за огляд мого відео. В'яжіть реглан, це дуже красиво. Ось. В'яжіть, і у вас все получиться. Всім доброго і спокійного дня. До нових відео!